Друзі, всім привіт! У нас нове поступлення Audi e-tron п'ятдесята модель дві тисячі двадцятого року з Німеччини. Офіційна, лізингована, все в рідній фарбі. Колір у нас такий класний, мокрий асфальт, темно-мокрий асфальт. Взагалі дуже круто виглядає. На таких крутих дисках. Машинка з лізингового аукціону, тобто вона вся в рідній фарбі, без підвохів, без підводних каменів і так далі. Машинка має електроскладання дзеркал з затемненням, має тонування заводське кругом дзеркал, має електробагажник, безключовий доступ, має зарядки з двох сторін, з правої і з лівої сторони, має адаптивний круїз-контроль, має е- фари. Це, звичайно, базові фари, але якщо потрібно клієнтам, е- наші програмісти можуть зробити з них матричні. Машинка вся, я вже повторюсь, в рідній фарбі, на алькантарі з безключовим доступом. Весь салон в такому збереженому стані. Як бачите, це алькантара в дуже класному стані, не затерта. Машинка має пробіг двадцять тисяч чи двадцять три, двадцять три тисячі має пробіг. Має е, клімат-контроль е, чотирьохзонних як спереді, так і ззаді. Е, має CarPlay е, в рідному, в збереженому стані. Додатково кнопки в іншому кольорі в неї. В принципі, якщо цікавить хороший автомобіль по класній ціні, звертайтеся, як завжди допоможемо, знайдемо, підберемо або дамо пораду, що краще купити. Гарного вам дня!